Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Вже дуже давно я не викладала ніяких рецептів, тому сьогодні давайте спробуємо приготувати разом зі мною цукерки всього лиш із 3 інгредієнтів. Нам знадобиться 100 г чорносливу, горіхів та плитка будь-якої шоколадки. Отже, спочатку я замочила чорнослив і після того його необхідно начинити горішком. В кожному чорносливі є отвір, з якого виймали кісточку, і туди ми маємо помістити наш горішок. Можна використовувати будь-які горіхи. Далі наші майбутні цукерочки необхідно помістити на одну годинку у морозильну камеру. Ми тим часом будемо займатися шоколадом, який необхідно розтопити. Я додаю також трішки соняшникової олії і все ретельно розмішую. Поміщаю кожну нашу цукерочку у шоколад, після чого етап з морозильною камерою має повторитися. Кладу ще на одну годинку. На виході маємо ось такі смачні цукерочки. Стане чудовою красою для вашого столу. Ось такий смаколик у нас вийшов.